Винищувача російських нафтобаз показали на виставці новітніх зразків українського озброєння в Києві. Далекобійний дрон F P один призначений для ураження ворога на стратегічній глибині. Він здатен нести бойову частину до ста двадцяти кілограмів та летіти на відстань до тисячі шестисот кілометрів. Ймовірно, вага бойової частини корелює з відстанню, яку має подолати камікадзе. У Міністерстві стратегічних галузей промисловості розповіли, дрон уже випускають великими партіями і є чималий інтерес з боку іноземних партнерів. Також на виставці було представлено український безпілотник «Булава» з кумулятивно-термобаричною бойовою частиною масою в понад три з половиною кілограма та наземний роботизований комплекс «Терміт».
Українська оборонка, українські зброярі наростили спроможності у тридцять п'ять разів. Починали ми цю війну з спроможністю виробництва одного мільярда доларів озброєння військової техніки на протязі року. На сьогодні, на цей рік ми маємо вже спроможності оборонно-промислового комплексу виробити озброєння військової техніки більше, ніж на тридцять п'ять мільярдів доларів. На сьогодні сорок відсотків у руках наших воїнів, українських воїнів, це зброя українського виробництва. Ми досягли значних результатів і на суші, і в морі, і у небі. Сьогодні представлені і наземні роботизовані комплекси, і наші безпілотні літальні апарати. Це те, що будуть дивитися наші партнери, наші іноземні інвестори, коли будуть приїжджати до України.